Доброго дня, колеги. Коротенький ефір на ніч вам, щоб вам легше спалось, тому що до мене звертаються багато колег із запитанням, чому ми не виходимо з законодавчими ініціативами щодо альтернативного законопроекту 8401. Я розумію, що це навіяно вам певними ініціативами інших громадських організацій, ті, які були колись в Русі, зараз вони там намагаються своєю активною діяльністю показати свою значимість. Бог їм суддя, ми багато вже їм приділяли увагу. Я дам коротку відповідь, зрозумілу всім вам, щоб, ну, кожному окремо не писати відповіді, тому що справді, ну, сьогодні цілий день мені про це говорять. Ну, перш за все, на жаль, чи на щастя, я не знаю, у депутатів «Голоса», колишніх, теперішніх, немає серйозних інструментів для реалізації законодавчих ініціатив. Зустрічатися з ними, ну, взагалі немає сенсу. Там з тим «Голосом» це мох і болото. Згадаю вам тільки останнього їхнього депутата, який заблокував ініціативи щодо підвищення заробітної плати військовослужбовцям. Тобто «Голос» повністю дискредитував, і він просто виконує, на моє глибоке переконання, функцію такої маріонетки, яку там юзає слуга і влада. Тому спілкуватися з ними, ну, взагалі немає сенсу. Крім того, що більшість їхніх ініціатив від партії виходила, це ініціативи, які погано впливали на мікробізнес. Тому, якщо вже і говорити про якісь законодавчі ініціативи, то їх треба обговорювати з правлячою більшістю, з правлячою партією, слугами народу і, зокрема, з реальною владою, яка зосереджена в Офісі президента. Там реально можна вирішити питання. Щодо вирішення питання, щодо неголосування допоки законопроекту 8401. 8401 допоки не голосується, бо справді є серйозне незадоволення, наскільки мені відомо, я спілкувався з депутатами правлячої більшості, саме від великого бізнесу. Попри репресії, перевірки, штрафи, які будуть стосуватися нас, малий мікробізнес та й середній, там є серйозні утиски для великого бізнесу, який має своїх лобістів в Верховній Раді і зараз зупиняє процес. А саме відміна спрощенки у 2%. Не будемо називати серйозні структури, які перейшли на цей 2% податок. Вони так само повірили Володимиру Зеленському. І зараз вони чинять супротив.
До чого призведе цей супротив? Ну, відтягується процес, але, колеги, можна займатися тим питанням, яке має шанс його вирішення. Шанс побороти законопроект 8401 в частині збереження мораторію на перевірки, в частині збереження можливості не платити єдиного податку, єдиного соціального внеску мікробізнесу, фізичним особам-підприємцям, мораторію перевірок РРО і інших перевірок майже рівна нулю. Це моє переконання. Чому? Я поясню ну, простим. Кожен може взяти Google, загуглити і подивитися, забийте МВФ кредит 2023 рік. Ви подивитесь, от я тільки що не загуглив, показую, що в 2023 році від США і Міжнародного валютного фонду Україна планує отримати 20 мільярдів доларів. Передує цим кредитам меморандум, який підписав з МВФ Володимир Зеленський, як президент України. Серед підписантів там є Шмигаль, прем'єр-міністр, голова Національного банку і міністр фінансів. Там чітко в меморандумі прописано, я викладав себе на сторінці в Фейсбуці, той меморандум, посилання на нього, хто хоче ознайомитися, хай там почитає уважно. Там чітко прописано посилення відповідних контрольних функцій, ролі держави, збільшення податків, реєстратор розрахункових операцій і так далі, і тому подібне. Тому можливість побороти 8401, на жаль, мінімальна. Звичайно, чудо може відбутися, але, на жаль, ми на те чудо мало зможемо повпливати, тому що проводити якісь акції активні ми не можемо. Все, що ми можемо, це варто піднімати це питання в соціальній мережі. Депутати від більшості, з якими я спілкувався, вони зразу сказали, що, ну, Сергій, при всій повазі, але ми ж не смертники. Та? Зараз це все вирішується в Офісі президента. І там вирішують сильні світу цього. От якщо вони там щось вирішать, то шанс є. Але шанс якраз в частині, більше в частині каменя спотикання, це збереження спрощенки 2-відсоткової, на яку перейшло дуже багато великого бізнесу, скориставшись цією системою. Тому, колеги, ну, займатися просто так, щоб займатися, немає в цьому сенсу. Треба займатися тими речами, які ми можемо побороти. У нас був шанс побороти РРО, як був шанс у 2010 році, був шанс у 2014-2015 році, і тому ми мали цей шанс в 2019, 2020, 2021.
І 2022 році. І теж рівень шансу був значно більший. 8401 мало неймовірно. Що можна зробити в даний момент, що роблю я і до чого вас закликаю, це піднімати галас в соціальних мережах. І акцент саме ставити на, в принципі, недотримання слова Володимиром Зеленським. Тому що він дав слово публічно нашому бізнесу. Чи він за нього забув, чи передумав, це вже я не знаю. Чи його ввели в оману, але його підпис під меморандум повністю перекреслює це слово. Тому от на це треба ставити акцент, і це єдиний варіант, щоб Володимир Зеленський, як гарант Конституції і як людина, яка повинна відповідати за своє слово, може переглянути своє рішення. Але для цього треба ініціювати чергові перемовини з МВФ. Теоретично це, ну, майже неможливо. Тому, друзі, всі мої стріми присвячені тому, як уберегти бізнес з урахуванням того, що величезна ймовірність прийняття законопроекту 8401. А займатися ілюзіями, ну, я не звик, на жаль, колеги, зустрічатися тим більше з депутатами, які, ну, навіть зареєструвавши законопроект, не мають змогу його провести через комітет, не будуть мати змогу про комітет. Ну, цим не варто займатися. Якщо станеться чудо, я не проти. Я не проти, хай станеться чудо, і хай дійсно, можливо, я тоді при цьому чуді і вибачу, скажу, я був неправий. Але поки що, з урахуванням свого досвіду, і певного досвіду державної служби, і певного досвіду з 2010 року нашої боротьби за збереження мікробізнесу, я таких чудес не спостерігав. Тому є реалії, є депутати правлячої більшості, є депутати партійних політичних проєктів, які є сателітами правлячої більшості, їх просто використовують для набирання голосів за ті чи інші ініціативи, їм там дають кістку з барського столу, але вони не мають важелів протягнути якісь знакові законодавчі ініціативи. І підкреслюю зараз, вся влада, повнота влади повністю сконцентрована і залежить від волі, ну, скажімо так, Офісу президента. Якщо Офіс президента перегляне своє рішення, на нього ми можемо вплинути тільки своїм незадоволенням в соціальних мережах і незадоволення, якщо воно буде посилене зовнішніми меседжами. Тому що найбільше наша влада реагує на зовнішні меседжі. Але меморандум, на жаль, підписаний з МВФ. На жаль, там стоїть підпис президента, прем'єр-міністра, голови Нацбанку і міністра фінансів. І як наслідком цього меморандуму було вже напрацювання законопроекту 8401. Тому це важливо. Варто розбиратись, колеги, подивіться в корінь, подивіться в деталі, а, звичайно, можна зараз провести помпезні зустрічі, наобіцяти вам казна чого і розказувати, що все можна. Тому таке моє пояснення, друзі.
Але все одно вода і камінь точить, треба піднімати цю тему в соціальних мережах і виказувати своє незадоволення, що принаймні в слідчий раз нас не ввели в оману, розказали, що перевірок не буде до кінця воєнного стану, як нам обіцяли, так, а з 1 липня за результатами меморандуму законопроекту 8401 нас чекають контрольні перевірки. Будь-які перевірки, які, як ми знаємо, закінчуються репресіями, штрафами. Ну, а касові апарати – це взагалі болюча тема для всіх нас. Отже, колеги, закликаю вас думати, дивитися в корінь проблеми і не вестись на шоу. На жаль, життя наше останнє – це суцільне шоу. Неприємне, показушне, брехливе, але шоу. Сподіваємось, що зміни, як і перемога, як мир, прийдуть в нашу країну і нарешті ми будемо чути правду, правдиву оцінку, діяти правильно і справедливо, і це наближить нас до кращого життя в мирі і безпеці. SaveФОП, Save Ukraine. Бережіть себе, свої родини.